Розкажи мені, як уникати токсичних людей, якщо вони головні зірки твоєї компанії. Значить, так, по гарячих слідах. Е, я недавно е, прийшов в компанію і зрозумів, що для мене одна людина, в мене було певне перше враження про цю людину, зазвичай вона майже завжди правильна.
Угу.
Ну, принаймні так, моя інтуїція стосовно цього працює.
Угу.
І, але в силу якихось певних відносин в цій компанії я почав розуміти, що ну, треба якось, ну, зжитися. Ми ж дорослі люди, ну, типу, треба якось спілкуватися. Тим більше ми ж розуміємо, що, наприклад, якщо ця компанія є сталою, і я в цю компанію як то <laughs> новоприходжений, то мені треба якби змиритися з правилами поки що цієї компанії. І я почав розуміти, що е, ця людина якраз таки є головною зіркою е, цієї компанії.
Угу.
І я розумію, що висловлювання е, цієї людини, е, якісь її думки стосовно інших людей, е, її поведінка, вона вже десь, напевно, мабуть, на грані якоїсь такої соціопатичної.
Угу.
Е, тобто тотальна нелюбов до людей. Ну, я так само, може, не можу посла... там якось славитися тим, що я там прямо до всіх супер відкритий, чи я там всіх безмежно люблю. Але уявляєте собі, якщо навіть <laughs> людина, як я, говорить, що це too much, ну то ви собі можете приблизно, приблизно <laughs> уявити цю людину.
Ого.
І я сижу і розумію, що в цей момент мені треба тут і зараз фокусуватись на собі. Я сів і реально прислухався до себе. Типу, я заспокоївся, там поток, там несеться, там всі, вся планета херня, там всі люди, які оточують херня. Я сижу, слухаю і такий, а, Хас, а що ти зараз відчуваєш? І я давай так, одна історія моя тригернула, друга історія тригернула, третя історія тригернула. І я розумію так, то, що ти говориш, то твоє. То, що я відчуваю, то моє. І коли ти, навіть в такій притоксичній людині, ти починаєш розуміти, що вона а, реально, от, знаєш, тисне оце, вона маніпулює, і причому маніпулює думкою, і кожен, хто намагається брати участь в цьому діалозі, це все співучасники. І я сижу і розумію, а що мені зробити для того, щоб не бути цим співучасником, щоб мене, я сів і такий, так, хочу сказати оце, а варта? Ні, буде використано проти тебе. Хочеш, і я, напевно, тоді, як ніколи, був мовчазний. Але при тому всьому непомітно мовчазний. Знаєш, бо деколи можна бути помітно мовчазним, і такі всі...
Ти ніби про мене зараз кажеш. У мене точно така ситуація була.
І, і це мені дуже допомогло, тому що я при цьому сидів, я слухаю її, і такий, а ти що відчуваєш? Ого, закрий рот. Оця історія, яку ти хотів тут зараз всім друзям розказати, мовчи. А отут, та, і ти розумієш, що поки ти даєш простір, та людина говорить вже про тих людей, про яких ти хотів розказати, що в тебе з ними хороші стосунки. І ти такий сидиш і такий, Ну, притримаю цю інфу. <laughs>
Та-та, я рік, рік часу, певно, знаходився в такій ситуації, коли всі люди, окрім нашої от з вами компанії, ну, не з вами, ви розумієте, всі просто бездарі, всі нічого не роблять, всі тупі, дурні, неталановиті, непрацьовиті.
Угу. Так.
Одні ми, диви, як ми робимо, а? Як ми сьогодні там, завтра там, післязавтра там.
І всі нам заздрять.
Ну, це ж нормально. І тобто, і ти рік часу йдеш до того, я не можу сказати, що ця людина була головною зіркою нашої компанії, тому що головною зіркою був я.
Угу.
<laughs> От. Але це та людина, від якої ти проходиш шлях від того, що ти надихаєшся вмінням працьовитості, талантом, до оцей весь шлях, до розуміння, що весь цей час тобі в уші просто лілі всяку херню про те, що ти... І ти змінюєш відношення до тих людей, про яких розказують. А потім ніби дивишся їх інстаграм, наприклад, або так особисто зустрічаєшся, думаєш, то нормальна людина, та нормально працює собі, все робить.
Угу. Нормальні люди, так.
Тобто тобі настільки нав'язано думка про те, що всі жахливі, тільки ми одні класні, і я настільки тішуся, що я... От не дивлячись там на свій юний вік, ще от поки що там, от у мене доволі таки великий досвід від початку X-Factor до, до сьогодення було багато таких ситуацій, уроків таких життєвих, і це довго, і це болюче зрозуміти, що людина, якою ти надихався, яку ти, можна сказати, любив, вона просто говно, навірно.
Угу.
Ну, чи як сказати?
Ну, виходить, що всі не можуть бути говном, правильно? Значить, той, хто говорить, що всі говно, той сам.
Той сам воняє.
Ну, так... Так виходить. Воно спочатку йде якось на психологію, а я це вже фізично почав відчувати. Мені фізичний дискомфорт от в машині, при зустрічі, якось вже було мені дуже некомфортно.
Ну, взагалі, тіло тобі завжди підказує.
Угу.
Тобто, якщо от, ну, якщо ти, наприклад, починаєш спілкуватися з людиною, і тобі, ти знаєш, так холодок, і тобі такий, щось мені якось не...
О, це правда.
Ти такий, ну, тіло тобі каже, слухай, це не наш чувак, ми пішли. А ти такий, да ні, він нормальний.
Угу, угу.
І ти починаєш, ти починаєш сам з собою боротися. Але навіщо? Якщо тобі тіло каже, що він такий, ну, він такий.
А потім горло болить, Дім.
А потім горло, потім голова, потім психосоматика і полетіли.
Від... Я, до речі, теж, теж хотів сказати, от за момент, коли я, можна сказати так, звільнився від цього всього, я ще жодного разу не захворів.
Угу.
Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, чесно, я клянусь.
Бачиш, як?
То, при тому, що у нас теж постійні роботи, концерти, переїзди, от я там зараз зі студії теж до вас приїхав.
Тіло видихнуло.
Але воно якось легше тобі жити, якось ніби ти сам собі належиш.
Так.
Ти сам можеш розпоряджатися, куди тобі їхати, а куди не їхати, куди, з ким говорити, з ким не говорити, де співати, де не співати, і так далі, і так далі.
Угу.
А там ти ніби отут над тобою щось висить, і каже, ні, надо, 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 надо. Ну, от я дуже тішуся, що я від цього позбавився.
Круто. Круто.
Це реально круто, ти молодець.